Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. І перевіряйте завжди, чи не підписані ви на YouTube канал MASTER CLASS. Якщо не підписані, пора це все виправляти, друзі. Ось прямо тут і прямо зараз підписуємось і розглянемо е, крутий матч, я вважаю, тому що, по-перше, грає друга ракетка світу Іга Швьонтек, і багато хто говорить, одна з найголовніших претенденток на перемогу тут, Майамі Оупен. Грає вона проти двадцять восьмої на початок турніру ракетки в жіночому тенісі Еліз Мертенс. Вже одного разу, хоча й на ґрунті, але Швьонтек зустрічалась і перемагала Мертенс досить впевнено. І це була єдина особиста зустріч між польською тенісисткою і бельгійкою. Еліз Мертенс у другому колі, як сіяна, починала з другого колу, перемогла Стернс шість чотири, шість один, досить впевнено. Іга Швьонтек, як я і прогнозував, у двох сетах шість два, сім п'ять подолала француженку Каролін Гарсію. Е, я не знаю, як вам, але навіть не дивлячись на те, що досить досвідчена, я б навіть сказав, не менш досвідчена, ніж Іга Швьонтек, Еліз Мертенс, бельгійка. І вона останнім часом грає нібито непогано. Навіть для свого рівня десь досить непогано. Але все одно рівень Іги Швьонтек настільки високий, ось ця планка, друзі, що, ну, я не знаю, я не хочу ні в коїм разі недооцінювати Мертенс, адже Еліз Мертенс, ще раз повторюю, дуже-дуже досвідчена. І я більш ніж впевнений, вона знає, як грати, але є одне але.
Вона не зможе вище стрибнути планки свого рівню тенісу. А рівень тенісу жіночого у Мертенс набагато нижчий, ніж у Швьонтек. Це треба признати, друзі. Тому я більше ніж впевнений в відносно швидкій і впевненій, вибачаюсь за тавтологію, перемозі польської тенісистки Ігі Швьонтек. На двадцять третє березня, на неділю, поки що стоїть цей матч. Ну, мені здається, ці матчі будуть пізніше, вже двадцять четвертого вночі. І, звісно, додам таку фразу, таке речення: якщо не втрутиться непогода. <clears throat> Отже, друзі, я остаточно озвучую свій один і єдиний варіант прогнозу на матч Швьонтек-Мертенс однієї шістнадцятої. Я вважаю, що Швьонтек однозначно переможе і тотал при цьому буде менше двадцяти з половиною геймів. один шістдесят п'ять. І скажу вам, що переможеця цієї пари вийде на переможецю суперматчу Світоліна Мухова. Як вам? Я уже передвкушаю. Але, друзі, на цей матч я дам окремо. Ви зрозумієте чому. Окремо дам свій прогноз. Тому що це буде неймовірний матч Мухова-Світоліна. А по матчу Швьонтек-Мертенс я завершую свою розмову. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний, підписуйтесь на нашу спільноту, на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз. Не забувайте про ваші вподобайки і коментарі, що це є найголовніший стимул для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам, друзі, за це. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава З С У і скорішої нам перемоги. Друзі, до зустрічі! Всім па-па!